Всім привітанські здоровченки, з вами Чарлі, і ми сьогодні з вами зробимо огляд на програму Paint. Те, що ви тут бачите перед собою, це просто скарб. Microsoft Paint. Найвідоміша та найкрутіша гра всіх часів та народів. Простий растровий графічний редактор компанії Microsoft, який входить до усіх операційних систем Windows, починаючи з самих перших версій. Ця чудова гра з безкінечними можливостями. Шалена гра, яка набувала популярності серед гравців абсолютно різних вікових категорій та жанрових вподобань. Пограти у нього у батьків на роботі чи сидячи за шкільною партою в нудному кабінеті шкільному, залипнути на нього... Що це? Залипнути у нього, коли на твоєму пентіумі нема навіть елементарного інтернет-браузера. Гра, яка охопила собою, полонила та об'єднала найрізноманітніших людей з їх унікальними міжособистісними характеристиками. Ну що ж, давайте дивитися, які можливості відкриває перед нами цей динамічний симулятор художника. Ми можемо малювати простесенькі лінії яких завгодно розмірів і направлень. Можемо це все діло стирати. Серед вибору доступного у нас є олівець, у нас є заливка, ми можемо писати тут навіть текст, можемо збільшувати свій екран, копіювати наш колір і стирати це все діло. Ну, давайте спробуємо залити нашу фігуру, будь-яку. Робимо її закритою і тепер заливаємо. Хопа! А хочемо, що зробили собі екран якогось кольору. От таке щось хочу. От таке. Хочу, написала тут собі. А щось воно не міняється. Ось, поміняла собі текст. Щось не міняється? Не міняється, щось треба на англійській писати. Ах, йоли ж поле. Далі ми можемо пододавати різноманітніші фігури. У нас з наявного є, беремо якийсь контрастний колір, є просто лінії. Ми ще її можемо розтягувати, бачите, а мені треба, наприклад, отак. Я собі зробила так. Можемо додавати криві лінії і вигинати їх у будь-яку нам потрібну сторону. Можемо додавати кружечки, можемо додавати квадрати. Дивіться, яка краса. Можемо додавати дивні фігури і розтягувати їх в якому хочемо положенні. Можемо додавати трикутники, ще й видозмінювати їх. Дивіться. Все, що тут доступно, все нам доступно. Можемо обрати інший колір. А я можу так, щоб фон не заливався робити? Без заливки, будь ласка. О, можу собі робити отаке. Дивіться, можу додавати тут якісь... Може, мені треба намалювати персонажа, намалювати якогось комікса. І я собі роблю, що персонаж тут говорить щось з такою хмаринкою.
Яка корисна програма, а ви обходили її стороною. Блискавки, сердечки. Give me some like, please. О. Дім з гаражем і деревом вже нам відписують. Гаразд, давайте попробуємо виконати наше перше завдання. А як це все стерти тепер? Взагалі будинки бувають, мабуть, сірі, або їх ще малюють коричневими, але я вирішила не зосереджуватись на цьому, адже Paint дає нам неймовірні можливості. Тому ми виберемо якийсь отакий красивий колір для нашого дому. Оберемо, напевно, що квадратик. Нам потрібно зробити, щоб квадратик суцільно нам залився. Значить, вимальовуємо наш дім. І де ж тут суцільна заливка, га? Суцільно залився. Не хоче. Не хоче. Добре, зробимо так. Ні. Як це? Як це? Що це? Як воно? Так, суцільне заливання. Да, що, маркером? Ні, давайте суцільний контур. Ось вам. Ось він. Будинок. Тепер гараж. Будинок і гараж. О, яке гарне. Будинок. В будинку має бути дах. Для цього беремо трикутника і створюємо дах. О! Шедевр! Добре, у нас є гараж, будинок, у нас є дах, у нас є гараж. Гараж. Гараж робиться з такими рисочками. Я бачила гаражі. Отак, на гаражах є отакі рисочки, які позначають ці такі дверцята. Так, далі нам потрібні вікна. Вікна зробимо круглі, бо я так собі придумала. Оберемо для вікон якийсь колір дуже симпатичний. Отакий. А чого ж воно сіре? Одне віконце, друге віконце. І дверцята. Ну, а як ж то зайти в будинок без дверей? Опа! О, так, кусінькі. Є, тепер у нас є ще й двері в будинку. Ну, і зробимо, безперечно, малесеньку ручку. Як же ж їх відкрити без ручки? Є. Це шедевр. Хочу додати ще на дах якісь візерунки. Додамо ще нашому будинку димаря.
Оп. Хочу ще залити вікна трохи світлішим чим, але то якесь воно сірим виглядає. Я би хотіла білим залити. Ану. Отак, біленьким. Двері можемо зробити рожевенькі. Або давайте отак. Отак, дуже гарно. І в нас є будинок. Треба для будинку зробити ще під'їзд, якусь травичку, щось таке симпатичне. Давайте ж це намалюємо. Так, до гаража мусить бути заїзд. Заїзд ми зробимо розпилювачем. А, воно дуже дрібно розпилює. Так, ось тут ми підмутимо заїзд до гаража. Він у нас буде таким сіреньким, а тепер ми просто робимо таку заливку. Ой, я тут такого наробила. І поки я тут замальовую під'їзд до нашого гаража, я вам продемонструю просто одним оком нашу геймерську спільноту в Діскорді. Gamers and Friends. На нашому каналі у Діскорді. Дивіться, тут є просто безліч занять для вас. Ви можете почитати правила, послухати оголошення. У нас тут різна інформація, відео, стріми. Тут вам можуть помахати рученькою. Ура! Можете подивитись на мемасики, можете поділитися своїми картинками, фотографіями. Дивіться, якого горобця бачимо. У-у-у. Можете послухати музичку тут, пофлудити, нафлудитися просто до упаду. Дивіться, ми тут спілкуємося просто 24/7. Дивіться, скільки повідомлень, вони навіть не можуть прогрузитися. Можете тут поспілкуватися зі мною, з моїми друзями. Можете знайти собі тіммейтів для гри. Хто зна, хто зна, може вам то й пригодиться. Отакий у нас вийшов під'їзд до гаража, і він такий, ніби, знаєте, ніби там вже трошечки проросла травичка. А тепер ми ще робимо розмітку на дорозі, отак, лініями. Розмір лінії я можу вибрати? Можу ось так. Отаке, отаке, і от... Ай! О, все, тепер всім видно, що це наш заїзд до гаража. Так, і, значить, ще нам треба намалювати дерево. Пропоную малювати його від руки, адже ми з вами неперевершені художники. Зараз хвильку. Попробую ще тут знайти оці коричневі кольора. Оце хочу темно-коричневий обрати. Так, темно-коричневий. І малюємо стовбурину. Отаке в нас амімічне деревце. І малюємо лист. Але воно недостатньо пишне, ще пишніше зробимо. Отак. По-моєму, шедевр. Шукаємо заливку, залили середину, а тепер серединку іншим кольором, а тепер ще якийсь іншим зеленим кольором. Ще трошки. Опа, отак.
І залили. Дивіться, неперевершено. Тут у нас є таке знаряддя, яке називається, як це називається? Палітра кольорів. Ми беремо собі, копіюємо того нашого коричневого кольора. І тепер ми ним можемо малювати тако трошки, отако щось там. Ну, я бачила, художники так роблять, підробимо так трошки кору. Тут можна залити, щоб не паритись особливо. І оце ще. І отут. О, ні! Назад відміняємо. І можна пододавати гілочки, якісь такі. Ну, по-моєму, не перевершено. Тільки не кажіть мені, що ви б тут не хотіли жити. Всі б тут хотіли жити. Так, і такого в нас прохання не було, але я ще пододаю квіточок, бо то буде дуже гарно. Отак, іде наша та заливка. Дивіться, як швидко ти можеш малювати в цій програмі, а? А ви кажете, той, як його? Фотошоп, там, якесь щось там ще, щось чат GPT, та ти тут швидше все зробиш, ніж би тобі любий GPT щось там би робив би тобі. Малюємо ще одну квіточку, давайте іншого кольору, тепер візьмемо червоненький. Неймовірно! Гараж, дерево, будинок. Малюємо ще сонечко. Отак, заливка. По-моєму, не перевершено. Дивіться, наш шедевр готовий. Я виконала це завдання. Бямц!